Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для скорпіонів на грудень 25-го року. Давайте розкажу, я вже все подивилась. Першою картою випадає двійка жезлова, перевернута, і це карта зупинки. Да? Тобто перевернута двійка жезлів – це такий пасивний стан, в якому людина або дуже обережна, вона намагається не ризикувати, вона намагається не робити різких кроків, вона намагається якби поки бути бездіяльною. А в якомусь аспекті це може говорити про погане планування, про небачення перспектив, небачення, куди їй рухатися далі. Але глобально це може говорити і про те, що вона просто намагається поки, знаєте, прийти до себе, до тями. Чому? Тому що оточення таке, що перевернута п'ятірка мечова може часто говорити про захворювання, про хронічність захворювань, да, що воно стукає з усіх сторін, і з цим треба щось рішати. Двійка жезлів в цьому аспекті може якраз говорити про те, що ви якраз аналізуєте, чи треба щось робити. Да? Або бездіяльність говорить про те, що ви можете захворіти і не мати можливості рухатись далі, як би ви хотіли. Ну, тобто це такий дуже життєвий формат. Далі перевернута п'ятірка мечова – це такий формат, що ви можете щось робити або з кимось взаємодіяти, і вас це максимально дратує. Тобто п'ятірка мечова – це дратівливість, це сварки, це постійне самокопання, це от коли от ми на от болючу точку натискаємо спеціально, щоб от та зараза от відчула, щоб їй боляче було, щоб от так от. Але це зазвичай не просто так. П'ятірка мечова – це окреслення своїх кордонів, це захист своїх кордонів, коли ви відчуваєте, що вас хтось намагається намахати. І перевернута п'ятірка мечова якраз говорить про цей стан, що ви відчуваєте це і намагаєтесь себе захистити. Не завжди це виходить, бо що п'ятірка мечова перевернута якраз нам говорить про те, що скоріше це буде не те, щоб вигідно вам сваритися з кимось. Да? І я би сказала, що навпаки, як останню карту нам говорять, свою агресію трохи засуньте всередину, не провокуйте на конфлікти, не сваріться, не йдіть в це, тому що це може привести до вежі, це може привести до якихось фатальних наслідків. Да? Тому якщо вас щось бісить, потім з психотерапевтом це обговоріть або з тарологом. Вот. Але в моменті, будь ласка, збережіть спокій. Да? Зробіть цю от фазу якоїсь без дій.
І також, що ще цікаво, у вас випадає прямий дурень. Прямий дурень – шикарна карта. І вона нам говорить, що в грудні у вас починається щось нове. З кимось можете помиритися, новий початок, нові ідеї, нові натхнення, нові хобі, нові проекти, щось нове, в чому абсолютно нічого не знаєте, але це настільки надихає, це настільки дає ресурсу, це настільки якось вас витягує із цієї, ну, якоїсь рутини, трясини. Да? І це карта удачі, це карта обнулення, це карта легкості, це карта дітей, можу говорити. Тому по подорожі далеко куди. Тому, от, чесно кажучи, це все, ця мішура, цей мусор навколо, да? Якби не звертайте на нього уваги. Звертайте увагу на дурня. Дурень проявиться дуже непомітно. Якась пропозиція у вас тут от в контексті роботи і грошей випадає якраз четвірка кубків перевернута. А перевернута четвірка кубків – це коли нам роблять якусь пропозицію. І в контексті роботи і грошей у нас ще є, я запитала, яка, у нас випадає перевернута королева пентаклів. Тобто пропозиція з приводу роботи, кар'єри, грошей, яку по перевернутій четвірці пентаклівій карти рекомендують розглянути, і розглянути детально, і розглянути капітально. І якщо брати сюди, що у вас ще й прямий дурень, то нам карти говорять, що перед вами відкриваються буквально нові двері, нові можливості, нові історії, які можуть вас привести до чогось абсолютно кардинально нового. І це може стосуватися вашого статусу, вашої роботи, вашої кар'єри, заробітку і, можливо, навіть в позитивному напрямку. Вісімка жезлів – це у нас прям падають можливості з гори, прям нам на голову. Нам тільки треба встигати це все ловити. Да? Відповідно, оця ваша якась п'ятірка мечова, двійка жезлова – це такі карти, які трішки вас підбуксовують, якісь внутрішнє відчуття незадоволеності, або, я ж кажу, ви можете хворіти просто буквально. Це вас може трошки буксувати, але, будь ласка, не витратьте свої ресурси на те, щоб прогавити, да, таку можливість. Відкрийте очі і дивіться, що вам буде пропонувати цей світ.
Далі, особисте життя у скорпіонів, у яких є партнер, у вас буде все дуже по-сімейному, так би мовити. Тому що десятка пентаклів, от подивіться на неї, тут карта, де зібране три покоління. Дідусь з бабусею, їх діти і їх онуки. Да? І це така карта про сімейний затишок, про друзів, про, ну, от друзі, які вже відчуваються як сім'я, як родина, про те, що ви зустрічаєтеся з родичами вашого партнера, з вашими родичами, що ви постійно в якійсь такій тусі, да, що от воно відбувається ось так. Можливо, по десятці пентаклів перевернуті, і це ніби трошки кліше для вас, вже заїжджена справа, ви вже так настільки до цього звикли, вам це типа, ну, нудно, да? Але, ну, от у вас така карта. Взагалі, глобальна десятка пентаклів карта прекрасна, сімейна, структурна, достатку, теплоти, всього такого, да? Стабільності. От нам її показують. І скорпіону, яких партнера немає, у вас вісімка кубків перевернута. Перевернута вісімка кубків нам говорить про те, що ви можете повернутися до минулих стосунків, що ви можете про них думати, що ви можете переживати ще минулі події, і вам це постійно буде там десь ввижатися. Згідно того, як побудована карта вісімка кубків, в неї значення «іди далі, рухайся далі, уходь». Досить застрягати в цьому. Перевернути якраз нам говорить про цей аспект, що ми застріємо. Да, тобто глобально сама по собі карта нам, ну, якби натякає на те, що треба рухатися далі, треба уходити, тому що твоє серце, твоя інтуїція, твій поклик, вони там, а не тут. Вот. Тому, якби, подумайте над цим. І порада для вас, скорпіони, на цей місяць. У вас тут випадає трійка кубків, але вона перевернута. І я якось так подумала, чому перевернута трійка кубків? Тому що трійка кубків – це наше оточення. Це коли ми от з подругами, да, з русалочками, з цими тусимо, нам класно, нам весело, ми вообще тут тусуємось, вообще класно, да? Але перевернута трійка кубків, я запитала, чому, і у нас випадає трійка пентаклів. І нам говорять, не довіряй всьому, що говорить твоє оточення. Тому що хтось може тобі щось нашептувати, щось таке розказувати, що не є дійсністю.
Що може говорити якраз про зворотній ефект. Не треба довіряти кому попало, так би <laughs> мовити, да, по цим картам. Не треба довіряти баченню вашого оточення, тому що хтось може щось спеціально нашіптувати, і це буде вам потім неприємно усвідомлювати, бачити на собі, відчувати на собі ефект. Тому порада така. Фільтруйте все, що вам кажуть, особливо ваші друзі, ваші знайомі, тому що, можливо, вони несвідомо, але можуть якби причинити вам не ті позитивні ефекти, на які вони, можливо, хотіли або сподівались. Або, можливо, вони спеціально так сказали, щоб зробити вам не ок. Ось така у вас порада. І взагалі місяць у вас якийсь офігезний. Тому, будь ласка, лікуйте свої хронічні хвороби, відкривайте очі, відкривайте серце і душу до нового. І, будь ласка, фільтруйте все, що вам кажуть. Всім па-па!